All summer and after fall.
Історія секс-ляльок – це не лише технології, а й легенди. Її часто починають із моряків 17-18 століть. Кажуть, під час тривалих плавань вони створювали так званих голландських дружин – грубі фігури з тканини чи шкіри, щоб боротися з самотністю. Але підтверджень цьому мало, більше міфів, ніж фактів. Реальні згадки з'являються у XIX столітті, коли винайшли вулканізований каучук. У каталогах гумових виробів серед рукавичок і плащів траплялися й каучукові жінки. Виглядали вони швидше як манекени, жорсткі й неприродні, але саме вони стали першими комерційними прототипами. У ХХ столітті індустрія дала світові надувних ляльок. Вони були дешевими, легкими, але зовнішність їх була карикатурною: круглі обличчя, намальовані очі і характерний відкритий рот. Це радше гумор, ніж реалістична імітація. Найгучніший міф того часу – нібито Гітлер наказав створити проєкт «Borghild», щоб забезпечити солдатів. Сучасні дослідники довели – документів немає, історія – вигадка, що розлетілася по ЗМІ. Справжній прорив стався у 1990-х. Американець Мет Макмален створює Real Doll – силіконові ляльки з анатомічними деталями, натуральною шкірою та можливістю обирати риси обличчя. З цього моменту ляльки перестають бути жартом і стають предметом колекції та інтимного використання. У 2010-му з'являються м'якші матеріали TPE. А далі – роботизація.
I was created by robotics. My main objective is to be a perfect companion.
Хармоні вміє моргати, рухати очима і навіть говорити через застосунок. Це вже не просто об'єкт, це співрозмовник. Від моряцьких міфів і гумових манекенів до силікону і штучного інтелекту шлях вражає. Історія секс-ляльок ще далеко не завершена. Підписуйся на наш канал та став лайк. Будь в курсі новин, підписуйся на наш ТГ-канал, посилання під відео.